Я хотіла почати з модного. Нещодавно, мабуть, лінивий тільки не написав про бензоїлпероксид. Я вирішила, що якраз це той самий момент, коли саме в своїй доповіді я маю трошки розібратися в цьому питанні і поділитися з вами. Отже, 5 березня 2025 року, тобто в цьому місяці, незалежна лабораторія Valisure провела тестування 99 продуктів косметичних і лікарських засобів, які містили у собі бензоїлпероксид. І як показало їх дослідження, 30% продуктів містили при зберіганні і при інкубуванні при температурі вище 25 градусів. А якщо бути точними, то ви бачите, що температура вказана 37, тобто вище температури тіла, і 50. А також інкубувалися ці препарати при температурі 70 градусів по Цельсію, про яку дослідники кажуть, що така температура може бути, наприклад, на торпеді авто влітку. Ми з вами розуміємо, що це нереалістичні умови, і тому, коли ця розмова піднялася і цей лист був поданий в FDA, то FDA згадало, що зовсім недавно вони ставили під сумнів дослідження Valisure. Чому? Тому що один з керівників цієї компанії якраз розробив патент, як запобігти розкладанню бензоїлпероксиду. Тому <laughs> я думаю, що є ще декілька фактів, які ми не дуже знаємо, і тому йдемо далі. І давайте розберемося, що таке бензол, де він ще є, а можливо, це не тільки препарати на основі бензоїлпероксиду. Так і є. Бензол, насправді, як канцероген, відомий фактор. Ще на початку минулого сторіччя стало відомо, що його найкраща концентрація – це 0. Але, окрім косметичних продуктів та лікарських засобів, бензол міститься у навколишньому середовищі, і ми його з вами в основному вдихаємо. На 99% доза потрапляє саме через дихальні шляхи, як на вулиці, від, наприклад, вихлопних газів автомобілів, від клеїв, від фарб, від меблів, але найвища доза – це від паління. І тому, ну, я б сказала так, знаєте, трошки так гостренько я вставила б голочку. Кожного разу, коли наш пацієнт збирається дістати цигарку, піти закурити, або ми з вами, да, як лікарі, то давайте згадаємо, що не у всьому винний бензоїлпероксид. Все ж таки ми його більше вдихаємо. І дійсно, з 1925 року, коли розклали і Дослідили цей ланцюг і утворення двох радикалів з молекули бензоїлпероксиду, один з яких наприкінці, як фенільний радикал, перетворюється саме на бензол. І на його кількість, як виявилось, в першу чергу впливає висока температура, в другу чергу це ультрафіолет, і втретє це може бути і pH, і це може бути насправді також і вміст побічних речовин, наприклад, в упаковці, тобто в самому тюбику, або під час виробництва могло бути забруднення, і це призвело до того, що бензол потрапив у той чи інший, скоріше, косметичний засіб. Йдемо далі. Жовтень 2024 року. Ви бачите велике дослідження Кучери. Він теж дослідив 111 лікарських засобів, які містили у собі бензоїлпероксид. І давайте подивимось, знайшли, що теж при інкубації 50 градусів і вище протягом 4 тижнів дійсно виявляється дозування дозволеного FDA канцерогену, який може міститися у косметичних лікарських засобів, в десятки і сотні разів більше норми. А нормою на сьогодні ще не переглянута вона, це дві частинки на мільйон. Ото, що ви бачите, 2 ppm. Це є нормою для бензола по вмісту в продуктах для зовнішнього використання, будь то косметичний засіб, будь то лікарський засіб. Але хочу нагадати ще те, що я сказала трошки раніше, що під час виробництва також може потрапляти бензол як друге інше джерело. І другий пункт – це контамінація. Контамінація під час пакування. І третє – безпосереднє розкладання під впливом тепла та променів. Ще раз хочу повторити на цьому слайді, ви бачите, що дозволена доза бензолу складає 2 частинки на мільйон, і ця доза існує 2017 року. І насправді бензол також міститься у протигрибкових спреях, у дезінфектантах для рук, може міститися в SPF-кремах, може бути в сухих шампунях, якими ми всі інколи, хто особливо подорожує або наші пацієнти, користуємось. І насправді джерел, звідки бензол може потрапити на шкіру для того, щоб потім пройти, метаболізуватися до бензойної кислоти і вивестися, наприклад, з нирками, якщо пройшло системне всмоктування, Тобто джерел багато. Далі. Але не тільки бензоїлпероксид страждає на те, що як лікарський засіб, що може бути кінцевий якийсь продукт канцерогенної дії. Наприклад, такий препарат, як ранітідін, також був у 2021 році відізваний FDA з фармацевтичного ринку, з продажів, в зв'язку з тим, що там виявилось більше, ніж дозволено по нормам, рівень одного з канцерогенів. Тому насправді це дуже добре, що працює контроль, що є незалежні лабораторії, які подають свої громадянські петиції до FDA, але нам з вами треба розбиратися. Отже, бензоїлпероксид – це нестабільна сполука, яка здатна утворювати під впливом високої температури, більше температури тіла, більше 37 градусів, і під впливом ультрафіолету відомий FDA канцероген бензол. Для його утворення потрібні певні умови. Найкраща концентрація бензолу – це 0, але дві частинки на мільйон є дозволеною по вмісту в косметичних засобах. Далі, останнє питання на цю тему, таку актуальну, таку прям то, що все було, у всіх було на слуху. Чи має бензол канцерогенний ефект, якщо ми його наносимо на шкіру? Я на цей слайд розмістила три дослідження, і ви бачите, що порівнювали на першій фото, порівнювали утворення, вірніше, розвиток лімфом, а також захворювань, онкологічних захворювань крові у пацієнтів, які мали, наприклад, вірусні бородавки, це друга колонка, і перша колонка – ті, які наносили бензоїлпероксид. І виявилось, що ризик розвитку онкологічних захворювань цих систем був вищий при наявності вірусних бородавок у цих пацієнтів, ніж при нанесенні бензоїлпероксиду. Далі, те, що видно в цифрах, і, можливо, вам краще чітко видно, що в лівому нижньому, в правому для вас нижньому кутку, що серед досліджувались пацієнти у кількості 115 тисяч осіб, у яких теж після бензоїлпероксиду виявляли, ви бачите, в сотих значення розвиток захворювань, онкологічних захворювань, в основному крові та розвиток лімфом. Тому, яка наша основна порада пацієнтам, що ми маємо з вами пам'ятати, і насправді це наша відповідальність, розповідати пацієнту, що з аптеки він має винести будь-який бензоїлпероксид, прослідкувати, вірніше, щоб фармацевт дістав його з холодильника, Перенести його, бажано зберігаючи холодовий ланцюг до свого холодильника, зберігати потім в холодильнику, а не на підвіконні, на торпеді автомобіля, в пляжній сумці або десь просто на дачі на скамеєчці, випадково його там забувши. І довіряти тим виробникам, які гарантують нам безпечність бензоїлпероксиду у своїх продуктах. І, скоріш за все, гіпотетично це будуть, напевно, лікарські засоби. Тому що, як мої колеги, які сьогодні говорили про акне, також ми дійсно не можемо відкинути поки що такий відомий антибактеріальний протизапальний засіб, як бензоїлпероксид, тому що 24-го року аналіз, який об'єднав 3222 рандомізованих клінічних дослідження, в якому досліджували ефективність 6 окремих компонентів і 3 фіксованих комбінацій. І було доведено, що з комбінацій найбільш ефективним є якраз комбінація кліндаміцину і бензоїлпероксиду. Тому це знання ми не можемо викинути просто так з нашої практики. Наша задача повідомляти пацієнту, як зберігати холодовий ланцюг. Давайте подивимось, як це робиться, коли виробник відповідає за якість свого препарату. Безумовно, де виробляються компоненти, це перший, скажімо так, головний у цій ланці пункт. Далі, коли ці компоненти поставляються на виробництво, там же діють стандарти, які ми знаємо, всі називаються стандарти GMP, які діють до виробництва. Далі я привожу вже налогову митну декларацію, яка супроводжує новий препарат, про який я вам сьогодні розказую. Я вдячна компанії, представнику в Україні, яка надала мені цю інформацію для того, щоб я могла вам дійсно продемонструвати, що препарат, про який я сьогодні розповідаю, транспортується, доставляється зі зберіганням всіх умов, які необхідні, плюс 2, плюс 8 температура холодильника. І коли він потрапляє вже до аптек, то там цей препарат має абсолютно чисту і безпечну формулу. Як же ви всі здогадалися, ви бачили цей красивий яскравий стенд з рожевими трояндами в залі, в виставковому залі. Це препарат гель Зеркалін Інтенсив 30 грамів, який містить у своєму складі кліндаміцин фосфат 1% і бензоїлпероксид 5%. Кому ми призначаємо таке топічне лікування? Безумовно, це переважно запальні елементи папулопустульозні акне, це діти з 12 років, це 12 тижнів лікування і не більше, тому що дослідження, при яких досліджувалась дія препарату більше 12 тижнів, вони не проводились. Тому я просила би вас запам'ятати, що з 12 років, але до 12 тижнів використання зеркаліну інтенсиву. І наголос на те, що переважно запальні форми, тобто на комедональні призначати антибіотик, напевно, не так логічно. Я вам обіцяла про бензойну кислоту про 5%. Так ось, після нанесення на шкіру дослідження нам кажуть, що 5% бензоїлпероксиду може всмоктуватися. Але як це виводиться, куди це дівається? 5% бензойної кислоти, які утворилися, вони перетворюються на гіпурову кислоту і виводяться нирками. А от решта 95, вони саме і мають значення, тому що їх метаболізм має проходити саме при тих певних умовах. Тобто пацієнт має зберігати правильно препарат для того, щоб там не було тієї речовини, про яку ми з вами тільки що поговорили. Нагадаю, що кліндаміцин – це лінкозамідний антибіотик. В залежності від концентрації він має бактеріостатичну або бактерицидну дію. Є багато досліджень, які кажуть про його вплив на кутібактеріум акне, але я хочу наголосити саме на тому, що саме додавання бензоїлпероксиду до антибіотику забезпечує відсутність резистентності бактерій, про які теж багато сьогодні говорили, до антибіотиків. Це дозволяє призначати таку комбінацію кліндаміцину фосфат і бензоїлпероксид довго, тобто 3 місяці, 12 тижнів. Крім того, зеркалін інтенсив гель містить певні зволожувачі у своєму складі, це запобігає появу подразненню. Це відомі диметикон, гліцерол, тобто і гумектанти і оклюзиви, які перешкоджають трансепідермальній втраті вологи і забезпечують таке дуже гарну переносимість. Це мої пацієнти, яким у складі комбінованої терапії я призначала бензоїлпероксид і кліндаміцин. Ви бачите клінічний кейс, дуже люблю фото, які не треба ніяк, які не потребують корекції ніякої. Да? Відкриваєш, складаєш фото і все. І ти вже <laughs> отримуєш задоволення від своєї роботи. Комбіноване топічне лікування, дівчина 15 років, так? Тобто вона старша за 12, тобто можна призначати таку комбінацію і ідеальний результат. Трошки про переносимість комбінації. Ви бачите, дослідження це насправді йому вже більше 10 років, це відомі дані. Коли було проведення порівняльне дослідження split-face, тобто розділене обличчя на один з боків обличчя наносилась комбінація кліндаміцин БПО, CBPO. І було відмічено, що задовільність від застосування такої комбінації, вона висока, тому що препарат практично не викликає подразнення. Беріть собі у практику, вже продається в аптеках, можемо призначати для лікування папулопустульозних акне з 12 років. Очікуємо результат через 2 тижні, але не призначаємо більше 12 тижнів. Ну і головне, Розповідаємо пацієнту про те, що зберігати препарат краще в холодильнику, але на звороті упаковки ви побачите, що після відкриття туби можливо зберігання при кімнатній температурі до плюс 25 і зберігати можна 2 місяці. От я таке придумала, поклади Зеркалін Інтенсив в холодильник і буде тобі щастя. Дякую.